Народні методи, чоловік моєї подружки, він лікується, от якщо він відчуває, що він застудився, то випиває алкоголю і йде під теплу ковдру. Каже, мене так ще, ну, каже він, що бабуся так лікувала, ну, я сподіваюся, що не коли ще дитиною був. Це діє чи ні? Випити там склянку чи скільки, я не знаю, алкоголю і під ковдру.
Ні, це теж міф, це, певно, його якась гарна традиція, але насправді алкоголь тут буде тільки шкодить, причому максимально, тому що алкоголь сам по собі він сечогінний, тобто нам треба навпаки рідину всередину, а він буде назовні. Це знову, до речі, алкоголь має навіть властивість пригнічувати імунну систему. Тобто тут навпаки нас віруси атакують, ми випиваємо алкоголь, знижує імунітет, навіть знижує кількість там лейкоцитів, білих кров'яних тілець, які якраз борються з тими ж самими вірусами. Далі впливає погано на печінку. Тобто вірусна інфекція, коли у нас там і температура, і все, це печінка бере активну участь, там бореться з токсинами і так далі.
Ну, це
Тут ми даємо алкоголь, вона ще має боротися ще й з алкоголем, тобто надмірне навантаження. Не говорячи про те, що якщо все якісь препарати, то алкоголь буде взаємодіяти з цими препаратами і зменшувати їх ефективність, а то і збільшувати побічні ефекти. Тому ні, не варто.